У холі краєзнавчого музею панує урочиста тиша. Саме у такій атмосфері століття тому наші предки готували головні атрибути Великодня – писанки. Це стародавнє мистецтво нині опановують черкаські школярки.
Перший раз в житті малюю писанки писачком і взагалі воском. Мені це дуже подобається.
За вчителя перед дівчатами стоїть голова обласного осередку Національної спілки народних майстрів України Ольга Мартинова. Першу писанку, пригадує майстриня, розписала ще у дитинстві. Сьогодні своїм обов'язком вважає передати знання, отримані ще від бабусі, молодому поколінню.
Проблема Середньодніпрянщина, як і вся, скажімо, десь центральна Україна, трошки слабіша в писанкарстві, тому що був певний період, де було загублено це ремесло і залишалось дуже небагато майстрів, які писали.
Також дівчатам цього дня розказували і про історію стародавнього мистецтва.
Писанка – це така унікальна річ, яка прийшла до нас із періоду ще до християнства. Писанку використовували як оберіг, коли народжувалася дитина. Писанку дарували до дня народження, до особливих календарних свят. І писанку дарували і на весілля, і навіть коли помирала людина, молода особа, то людину відправляли на той світ і її голову уквічували, так говорили, уквічували писанкою.
Враховуючи велике сакральне значення писанки, її створення перетворювали на справжній ритуал. Так яйце господині обов'язково обирали рівне та ціле, вважали, такою буде і доля родини. Розмальовували його після заходу сонця у тиші та молитві. Великий зміст вкладали і в самі візерунки, адже кожен мав своє значення. Майстер-клас у краєзнавчому музеї лише перший у цьому році. Подібні уроки триватимуть до Великодня.
Ще багато інших планів. Будемо робити майстер-клас у філармонії, там будуть запрошені майстри, ви, мабуть, чули, зі всієї України.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.